До зовнішньої темряви, де буде плач і скрегіт зубів. Нехай серед дітей Божих такого раба не буде. А якщо навіть, можливо, хтось близько до цього є, я зараз закликаю в цій молитві, щоб ми покаялися перед Господом і сказали: Господи, прости за те, що Ти мене спас, Ти мені дав життя вічне, а я ще нічого не трудився для Твоєї слави. Я ще не був ні разу використано. Ви знаєте, на закінчення я хочу вам зачитати одну історію. Таку я собі записав. Молодий чоловік був в гостях у своєї старенької тітки. І коли він відходив додому, почав падати дощ. В кутку цієї кімнати цієї тітки стояла, він побачив парасолю і хотів взяти, щоб сховатися від дощу. Але тітка не дозволила. Вона сказала, що та парасоля вже стоїть там 23 роки і ще ні одного разу не була на дощі. Я не хочу, щоб вона стала мокрою. Нехай висновки ми зробимо самі. Амінь. Піднімемось до молитви. Боже наш святий, Боже праведний і всемогутній, ми приходимо перед Твоє святе лице в ім'я Ісуса Христа, Сина Твого нашого Спасителя. Ми Тобі щиро дякуємо за цей благословений день. Ми Тобі дякуємо за цей благословений ранок і за це благословенне служіння, яке ми сьогодні мали на цьому місці, Господь. Ти сьогодні нам нагадав, Боже мій, і я вірю, що це в Тебе було в плані нагадати нам, як ми проводимо час в очікуванні Тебе, Боже мій. Ти вже скоро прийдеш, Господь. Все, що відбувається навколо нас, воно говорить про те, що Ти вже скоро прийдеш. Господи, і з Тобою зарплата Твоя, Боже мій святий, щоб віддати кожному з нас, зокрема. Господи, і ми є щасливі, благословені найперше за те, що ми є спасені, що ми пізнали Тебе, що ми є діти Твої, Господь, і ми наші імена Ти записав в книгі життя на небесах. Ти сьогодні нам нагадав, щоб в різних життєвих ситуаціях ми покладали надію на Тебе, а надія не засоромить, і Ти ніколи нас не залишиш. І ми дякуємо Тобі за це, Господь. Але, Боже мій, Ти сьогодні і закликаєш нас через Твоє Слово, щоб кожен з нас, зокрема, ми могли приносити плоди для Твоєї слави, щоб ми могли користуватися тими талантами, тими дарами, тими здібностями, які Ти в нас заклав. Боже мій, від найменшого до найстаршого, Господь, Ти кожному, зокрема, Господи, хочеш дати певну працю винограднику Твоєму. І сьогодні, Господь, ми так коротко, поверхнево, можливо, пройшли і подивилися, як ми повинні трудитися, як ми повинні побачити, що Ти хочеш, Господь, щоб дійсно ми могли робити і славити ім'я Твоє тим самим талантом чи тими самими, Господь, ресурсами. І тому я сьогодні прошу Тебе, Боже мій, благослови тих, хто використовує розумно ті здібності, ті таланти, ті ресурси, якими Ти наділив. Боже мій, благослови їх і ще в більшій мірі дай їм сили, натхнення трудитися і славити ім'я Твоє, Господь. Благослови їх благословенням неба і землі, і нехай Твоя рука буде надальше над ними і в цьому служінні, і в цьому покликанні, в якому вони зараз стоять, щоб вони не зупинялися, але ще більше трудилися і прославляли ім'я Твоє. А також, Господь, спонукуй і покажи поле праці тим людям, які ще подібно до цієї парасолі, яка стоїть, які вже 30, 23 і більше років в церкві, але вони ще не були використані для Твоєї слави, Господь. Нехай, Господь, це прийде на їхню пам'ять, Боже мій, нехай це слово таким буде ніжним спонукуванням, спонукуванням нам, Боже мій, до того, що ми могли трудитися і славити ім'я Твоє. Боже мій, прости, Господь, якщо ще хтось до цього часу ні разу не був використаний Тобою для Твоєї слави, прости, Господь, і поможи від сьогоднішнього дня використовувати розумно час, трудитися тим даром, якого отримали від Тебе, Боже мій, щоб коли Ти прийдеш, щоб не бути подібними до цього раба, який був викинений до зовнішньої темряви. Боже мій, нехай в церкві Golgotha, нехай серед тих людей, які дивляться це служіння або будуть ще дивитися, не буде таких людей, але нехай будуть працьовиті люди, працьовиті діти Твої, які трудяться і славлять ім'я Твоє, Господь. А також ми в цій молитві молимо Тебе і за тих людей, які ще не пізнали Тебе. Боже мій, якщо вони сьогодні є в цьому домі молитви, Господь, Духом Святим проговори до кожного серця. Господи, якщо сьогодні хтось є і нерозумно використовує свій час, відкладаючи на спасіння на завтра або на наступну неділю, а Ти сьогодні говориш до їхнього серця, дай, щоб вони в цій молитві запросили Тебе в своє серце і в своє життя, і сказали: прости мені, ввійди в моє серце і благослови мене, і дай мені вічне життя. Ще раз Тобі дякуємо за це слово, за ці пісні, дякуємо Тобі за молитви, за пожертвування, дякуємо Тобі за Твою присутність, дякуємо Тобі і Тебе звеличуємо. Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.